Виробнича практика на підприємстві – обов'язкова складова професійної підготовки робітників. Учні професійно-технічного училища РаЕС проходять практику у різних підрозділах станції. Майбутні електрогазозварники наразі здобувають професійні навички у цеху зварювання енергоремонтного підрозділу. За ними закріплені майстри виробничого навчання, які допомагають опановувати обраний фах.
Те, що ми навчаємо в майстерні їх на виробничому навчанні, це одне, ми їм показуємо якби первинне, як почати, як робити. А тут вони вже приймають досвід. І вони вчаться в наставників, як виконувати зварення, в яких положеннях ще краще.
Юнаки на практиці опановують різні види зварювання, ознайомлюються із технологічними процесами та виробничими завданнями загалом. Наставники контролюють, навчають, максимально допомагають зрозуміти усі особливості професії та оволодіти необхідними навичками.
На практиці нас навчають зварювати на електродуговому, на аргоновому, на полуавтоматі. Ми переймаємо досвід наших наставників, майстрів. Вони нам можуть розказати, як правильніше зварити, де ми допускаємо помилки, виправити нас.
Учні не лише вдосконалюють практичні навички зі зварювання, а й аналізують помилки, вчаться оцінювати якість виконаної роботи. Разом із майстрами обговорюють результати своєї праці.
Після того, як виконують зварювання, вони повинні оцінити своє зварювання. Зовнішнім оглядом, візуальним контролем вони дивляться на свої шви, дивляться, які дефекти є під час виконання зварювання, можуть переміряти лінійкою шви, кутником шви можуть переміряти, подивитися.
Ще одним важливим чинником професійної підготовки є навчання в колективі, у якому у майбутньому випускники ПТУ, можливо, працюватимуть.
Виробнича практика на Рівненській АЕС дуже важлива для них, тому що вони працюють в колективі з досвідченими працівниками, які виконують зварювання вже протягом багатьох років на Рівненській АЕС. І вони вже розуміють, які вимоги працівникам ставлять підприємство.
Практичним навчанням здобувачі освіти задоволені. Кажуть, у такий спосіб цікаво вдосконалюватись в обраній професії.
Мені дуже тут подобається, цікаво, все таке, можна сказати, велике. Можна відчути себе маленькою частинкою великого механізму, як все працює, як влаштована сама станція. Тут багато хороших спеціалістів, яким не важко ні підсказати, вони тобі допоможуть, розкажуть, як правильно.
Майстер виробничої дільниці цеху зварювання характеризує практикантів з позитивної сторони. Набутий досвід допоможе їм стати висококваліфікованими спеціалістами.
Виробнича практика – це насамперед це є робота в команді. У нас багато є завдань виробничих, дуже хороша навчальна база, практична.
Є кваліфіковані працівники, які діляться досвідом, багаторічним досвідом. Сьогоднішні студенти завтра будуть вже самостійними кваліфікованими працівниками.
Професійний колектив ПТУ та працівники РаЕС завжди готові передавати свої знання та досвід молодому поколінню. Якщо вони будуть відповідально ставитися до навчання та демонструвати високі показники, згодом стануть високопрофесійними працівниками АЕС. Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».